Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні неділя, але справ у мене не менше. У мене лежать там дрова, і ось попросила людини, в нього видався час, може мені допомогти. Позвала тут знайомих, щоб мені трошки підмогнули. І возимо дрова, вон, складаємо туди на купу. Вже один возик привезли. От. Потім, як доробимо роботу, покажу, яка велика купа вийшла. Ну, ще ще підемо побачите. Ви вже, мабуть, бачили, я не пам'ятаю, там вони перерізані на купі лежали. То я вам покажу, скільки там дрівець. Так, робота помаленьку рухається. Вже дивіться, пару возиків перевезли. Ось їдемо ще по один возик. Так що помаленьку працюємо. А ви ставте лайки і коментуйте відео. Таку купу навозили. От бачите. Тепер ще осталося за малим вкинути її і скласти мені. Ну, скучно мені не буде точно. Щас підемо, ще покажу вам, скільки ще там залишилося, ще трішки залишилося. Але оскільки немає куди кидати і вже жарко на дворі, всі повтомлювалися, то я вирішила, що на цей тиждень достатньо. В чоловіка, виходить, там цього, що на мотоблочку підвозив мені тільки на виходних, то ми домовилися, що на слідуючий тиждень довеземо те, що залишилося. Все отут лежали дрова. Ось така купа. Аж туди була протяжністю. Ось все, що з них цієї купи залишилося. Там ще в одному місці в мене є десь в половину менша купка. То я думаю, якщо все буде добре, то на слідуючий тиждень, дасть Бог, ми, ми її подужаємо. Трохи грязно, бо це падало все це із цього, із дров. Так що така робота, літо, знаєте, заготовлю, як то кажуть, сані із літа, чи як там правильно кажуть. Зараз мама знов накидає, да, син?
Поки не кидай, дай я всі розберу. Мам, поки не кидай. Я щас хочу всі розберу.
То я туди зберу.
Стій, дай мені.
Там збираю, а я тут буду кидати.
І
Стою, стою.
не кидай.
Хорошо.
Не кидай.
Хорошо.
Мам, можна піти попити?
Конечно, сынок, піде. Стомився, якраз накидаю тобі.
Та просто, просто щось. Я не стомився, просто у мене з голови вже тече.
Я бачу, да.
Вода вже тече.
Це піцяні.
Я тобі Угу. Не кидай, дай пройду.
Хорошо. Я поки місце
Я покажу.
складаю, бачиш.
Тут вже ціла горка. Мам, не кидай.
Добре, синок.
Уже там ціла горка.
Молодець, Давід. Тут мамин помощник.
Не кидай.
Хорошо.
Точно, оце все дерево сюди не влізе.
Ну, на ще ж одну шушу кинь.
А куди ми ще будемо складати?
Так, не бійся. Ну, побачив, що тебе ще нема.
Я заходжу.
Хорошо.
Я ви... Я заходжу.
Хорошо.
О, диви, мах... маховий погріб.
Ну, да.
Мам, я заходжу. Просто наскільки сюди далеко. Я заходжу.
Хорошо, синок.
Я заходжу. Одну перчатку вверху надів неправильно.
Да? Скажеш, коли будеш виходити, добре?
Ти перчатку надо пере...
Надівай, я поки не спокійно.
Що таке?
Що, син?
Мам, допоможи перчатку надіти, бо я не
А що там не так?
не можу перчатку надіти.
А чи?
Ну, щось запутав.
Правильно, не на ту руку просто переживай. На цю.
У мене
Заховайся, я поки не сюди покажу. Як надінеш, скажеш, добре?
виходь.
Все, добро. Давай, піду трохи поносю, да?
Іди сюди. Ні, тобі вже пора складати.
Ти накидав трохи, да?
Багато.
Багатенько, да? Ага, молодець. Так, ну трохи передихляв трохи, да?
Та ні, в мене, я особо не стомився, але у мене оце.
О, пістолет зломаний. Здерли.
Моєму браті, моєму брату скучно. Та, конечно, у нього кроме занятий тільки телефон, йому нічого не. Ну, конечно. Но я скоріше буду на автобусі. Мама, а як думаєш, хто буде вище? Я чи... Да. Ну, я на п'ять сантиметрів вище за нього. Ну, на п'ять сантиметрів вище. Я, я не Сережі відмічав. Це- Я Сережа отак відмічав оце. Так, оце ж отак висотою отак підкреслював, то я вищий був. Да. І, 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 дядько, і дядько Сережа сказав, що я на п'ять сантиметрів вище. Він на стільчик собі. Йому нормально. Інвалідом Ну, конечно, і більше років. Тут вже нічого не буде. Акурат дерево. А ось йде. Це яка вже партія? А це яка партія? Це третя? Ну, партія це, як- це вже який я зараз. І потім я буду дихати. І так, кош... І так по дві партії буде, да? О.
Угу. Нащо то відро?
Вона думала, може, тобі так буде легше.
Мені готово з відром.
А чого ти по одному береш? Бери побільше, що ти один.
Там є важкі, я не
Ну, то ті, що менші, бери. Бери побільше, що ж ти з одною ломачкою ходиш десять разів. Отак ось вона набрала, бачиш?
Там ще трошки нічого більше. Ну, трошки. Вони можуть максимум по три, по два, по чотири. Вони дуже мало. Ого, ну трохи розширили.
Ну, да, я ж так.
Мамі ще три. Ну, що дві? Ось ось. Що там? Оце? Блін. А, ще три. Ого. <laughs> І ще три осталося. Да, я не знаю. Ти, ти вкрай накинула ще. А тепер, а тепер все.
Поняла, синок, молодець.
А, а всі перчатки принесли.
Давай їх положить, бо ми далі будемо.
Ну, ну зато багато вже так.
І все, мама їх не положить.
Ну все одно вже так багато, я залізу. А мама, а ми у пеньки будемо лягати?
Це вже їх потім треба буде перерубати, а потім буде складати. Це мама їх спеціально відкладає. І не відпочиває. Молодець, синок. Спасибо.
Ой,
Почали розцвітати рози. Гляньте, які красиві. Це безколючкові. Пахнуть дуже так гарно. Деякі ось вже, як бачите, не тільки розцвітають, а вже і перецвітають. Ті, що раніше мені зацвіли. Ось дивіться, яка краса. Ось ці дрібненькі тільки розцвітають, гляньте. Гляньте, які красиві. От. А ось біла. Біла була краща, але я її трішки на букет обрізала. Вона також була вся всипана квітами. Ну, ось тут ще, гляньте, такі дрібненькі бутончики є. А ось тут вже перецвітає також мені красунька. Гляньте, які красиві, красиві серединки. Красота сплошна. Ну і там он червона і ще далі жовта. І ще підемо, я вам покажу ще в одному місці. Також там цвіт. А, ось ще дивіться ж, лаванда. Господі, забулась вам за лаванду. Гляньте, який кущака виріс. Бачите?
Ось як розпуститься. Ну, а це ці квіти, це моя любов. Так вони довго в мене приживалися, думала, що і не, не одійде вона. Але одійшла і цвіте, ось дивіться, бутончик ще. Ось дивіться, як рясно зацвіла, вже також давно цвіте. Гляньте. Ось ці ще. Зараз на сонці, мабуть, погано буде видно їх колір. Ось це буде гарно видно, бачите? Ось. Ось ця тільки розцвітає. Ну, цей ряд щось був трішки прихворів. Ось жовта, дивіться, яка красунька. Також. То я всі бризкала, але ці два рази бризкала. Ну і он там, дивіться, один кущ і ще один кущ. Сплошні красуньки в мене.